Про статус єдиної державної мови в Україні почали піклуватися в опозиції. У Верховній Раді пропонують впровадити обов'язковий іспит з української мови для претендентів на державні посади та низку інших посад, а також для охочих отримати громадянство України. Відповідний законопроект номер дванадцять тридцять три зареєстрували опозиційні депутати.
Цей закон базується винятково на аксіоматичних тезах, на речах, яких немає жодного сенсу доводити, що освіта має бути винятково державною мовою, що державні службовці, суди, депутати, місцеві органи влади всі обов'язково мають знати державну мову, що інформаційний простір, який працює у межах усієї країни, центральні канали, мають бути не сімдесят п'ять відсотків українською мовою, з якої це рації, а сто відсотків українською мовою. А якщо є місцеві канали, якщо є національна меншина, так, то вона може мати мовлення своєю мовою. Тобто ми говоримо про аксіоматичні речі, про які ніхто не сперечається у цивілізованих і вільних державах, на зразок Польщі, Чехії, Угорщини, Франції. Закон надзвичайно системний. Тобто він охоплює абсолютно всі законодавчі акти, які стосувалися української мови, і вводить тоді поняття обов'язковості вживання української мови. Чому? Тому що за час правління цієї орди були внесені поправки і зміни в законі, зокрема про судоустрій, що суд можуть провадити, скажімо, російською мовою. Зокрема, закон чи квазізакон Ківалова-Колесніченка посягнув на мову освіти чи на мову інформаційного простору. Це закон, який абсолютно нічого не обмежує. Це закон, який винятково утверджує мову, зазначає у четвертій статті, що сила закону не поширюється на приватне спілкування і сила закону не поширюється на церковну сферу. Хочете в третьому тисячолітті правити церковнослов'янською мовою? Правте, хоча я цього не приймаю, скажімо, ні як філолог, ні як людина. Хочете правити латиною? <laughs> Правте собі латину і так далі. Ми не втручаємося в цю сферу. Ми тиснемо на ці важелі, які формують громадянина з націєцентричним способом мислення. Важко собі уявити громадянина Франції, який не володіє французькою мовою. Тому абсолютно не дивно, що цей закон починається з графи громадянство. Якщо ти хочеш стати громадянином України, ти не просто маєш володіти державною мовою, ти маєш володіти відповідним її стандартом.